Вітаю вас! З вами Петро Куплевацький, компанія Біосептик. І зараз найчастіші питання клієнтів. Одне з питань, з яким ми стикаємося на своїх об'єктах, це куди відводити промивну або регенераційну воду з систем очищення води всього будинку. Це питання актуальне для тих об'єктів, де вода у свердловині або водопроводі жорстка, має багато заліза та інших домішок. Зараз трохи теорії. Для очищення такої води використовуються як системи пом'якшення або комплексної очистки води, так і великі системи зворотнього осмосу на весь будинок. Подібні системи для відновлення своєї працездатності приблизно раз на тиждень промиваються великою кількістю дуже солоної води. Та після промивки цей розсіл зазвичай зливається у каналізацію. Але якщо говорити про біоканалізацію, то в неї зливати такий концентрат дуже не рекомендується, тому що він може завадити бактеріям, які і виконують біологічну очистку. Особливо це шкодить процесу очищення в системах з компресором, де цей розсіл майже одразу буде контактувати з бактеріями, тому що вони, ці системи з компресором, зазвичай не мають такого відстійника, як біосептик, де вода відстоюється у трикамерному відстійнику майже до двох діб перед тим, як перейти до біологічної очистки бактеріями. Але в будь-якому випадку, в будь-яких системах біоканалізації рекомендується зливати таку промивну воду одразу в дренаж, куди зливається чиста вода після біосептика. Якщо ви вже спілкуєтесь з нашими експертами стосовно свого об'єкта, то ми обов'язково відобразимо це у вашому проєкті. Якщо ні, то залишайте заявку на сайті bioseptik крапка ю а, і ми разом з вами розглянемо ваш об'єкт та дамо свої рекомендації. До зустрічі!